Всіх вітаю. Вибрався сьогодні попікати. Неділя. 20 число 7 місяця 2025 року. Хочу походити отут у цьому гузирику. Не знаю, що тут буде. Минулого разу ми там ходили попід лісополосою. Ну, ще тут пройдусь, може. Ну, подивлюсь. Попід лісополосою до тих кущів пройдусь. Жужика так заховав. Ракурс, як завжди, не знаю, як там камера. Надіюсь, що нормально. Ну все. Сьогодні буду ходити на 10 частоті. На мульті щось воно бубнить, ну цю стерню. Так що, от якось так. Все. Йдемо вперед. 88. 82. Прикольний сигнальчик. Срібло давно не було. Дуже давно. 92. Щось підняв. Ох ти. Дивіться. Ха. Ви бачите? Ху-ху-ху-ху. Єсть. Давайте її помиємо. Що у нас за монеточка? Ну, не зря я тут збоку йду. О, а сохранчик. А зелененька яка. Вау. Деньга бачу вже. Що деньга? Сохранчик бомбезний. Хоча, може, й не бомбезний. Окисле зелена, бачите, яка вона. Ох. Ну, я пройшов ось тут, ну, може, метрів 20. Така проволочка була одна. Деньга, рік не знаю. Подобаєчка. Друзі, щось у нас з переглядами, дякую вам велике. От, пусто, бачите. З переглядами дякую, вподобайки дякую. А от з підписками у нас 80% людей на каналі дивляться без підписки.
Знаєте, може думають всі, що я зашибаю там мільйони, да, на цьому YouTube каналі. У мене два YouTube канали є. Там, щоб ви знали, для YouTube каналу треба, щоб отримати монетизацію, щоб 1000 підписників було і 4000 переглядів годин часів. От. У мене на одному каналі більше тисяч, 1160 людей, але там переглядів тільки 3000, не хвата тисячі. Вот. А на цьому каналі у мене переглядів часів, по-моєму, 10 тисяч, більше, ніж треба, в два рази більше, ніж. От. А підписників тільки 777. Мені, звісно, подобається така цифра 777. От я взагалі люблю 7. Ну, надо 1000 підписчиків, щоб було хоча б якийсь там долар, 2, 3, 5 монетизації. Так що нема ні там, ні там. Веду два канали, от так, знаєте, на натхненні працюю, тобто роблю свою творчість. Так що, от так, йдемо далі. 50 було з цієї ямки. Єсть. Сьогодні я не сам. Приїхав камрад Юра. От. Зараз глянемо, що тут за монетка. Найшов. Але вона, наверное, одна копійка. А вона замаюсена в окислах. Ну, як ми її потім вам покажу. Ну, добре. Юра знайшов денежку 1855 року. Сохранчик бомбезний. Поздоровляю його. Клас, Юра. Фух. Ну, а я пока советик і денежка. То есть, не, деньга. Не знаю, якого року. От і все. Поки що все. Ідемо далі. Знайшов монетку. Чуєш, це щось, блін.
Що? Щось іностранне.
Це не білончик, блін.
Ну це срібло.
А ні, а може і білон.
Срібло.
Ні, срібло то да.
Тільки не видно.
Ні, білончик. 10 копійок, наверное. Не 5, 5 менше.
А ну ще. Це царська.
А ну.
Царська, погни.
Ні, царська, царська, да.
Царська.
Наверное, 10 копійок.
Тільки що погнута, да.
Ну вона, і диви, вона убита. Ну нічого, ну, сріблом. Клас.
Да, копійок не видно. А що?
Фух, ну ладно, да. То 10 копійок.
Тільки що погнута, це не я погнув. Чи я погнув? Та ні, не я погнув.
Фух, ідемо далі. Бачок був 60. Що це у нас таке? Так. 2 копійочки, мабуть, радянське. 60.
А, 2 копійки. Ну, ранні, наверное, потому що по кругу написано. Да, 30-х років, мабуть, може 27-го. Може 27-го? <laughs> 27-й, ага, губу розкатав. Не знаю, не можу сказати. Я потім дома, ну, вставочку зараз ви все одно побачите. Якось так. Не знаю. Ну добре, монетка є. І то добре. Зариваємо ямки. Це робимо так, все. Все. А що тут у нас? У нас тут три монетки. Добре. Юра серебрушку знайшов, ну нічого. Серебрушка то добре. Давно не було у мене серебрушки. Також так що. А так, ну битися ми з ним не будемо. <laughs> От так. Дивіться, яка хмара іде. Зараз дощик пройде, ну нічого, вона невеличка. До речі, на 15 частоті, а ну. Так, на 15 чуйка -1. Бачите, по стороні. Ну, прилад більш-менш сам себе нормально, стабільно чувствує. Бачите, кошу даже. Фух, Юра там. Ну, от якось так. Був сигнальчик 53. І тут викопав такий. Він боком лежав. Бачу, мабуть, 10 копійок. Бачите, ще відпечаточок є. Так. Сейчас помиємо. Да. 10 копійочок. Рамочник 1949 року.
Рання десюлечка. Затягана вона трохи, ну нічого. От так. Фух, ну все, йдемо далі. Так, кладемо монетку сюди. Щойно там три штуки пеніциліна викопав, тут сигнал 68. Надіюсь, це не пеніцилін. Хоча дуже схоже, 75, 69. Юра там ходить. Фух. <laughs> Пеніцилін, як і казав. Ну, не копати також, знаєте. Ладно. Що знайшов обламане? Щось було. Отаке. Ну, фоточку перекладу потім. Тяжке било. Бронза, наверное, 61, 62. Отаке. Ну ладно. Юра ходить. Тут вихажуємо. Перегнав коника свого. Юра поїхав додому. Прилад розрядився, поїхав зарядку заряджати, короче. А тут от одійшов від жужика, так іду. 79 сигнал. І що тут у мене є? Біленьке. Хо-хо-хо. Я ще й казав, що давно не було срібельця, Юрі кажу, блін, давно не було. Схоже. Так. Срібло є. 10 копійок 1885 року.
Клас. Срібло є, це вже клас. Ха-ха. Фух. Ну добре, ще потиняюсь тут трошки. Це вже коп вдався майже. <laughs> Царьок є, срібло є, в принципі, радянщина є. Ну ладно, йдемо далі. Все одно ще тільки у нас 18:15. В принципі, нормально, ще можна годинку-дві походити. Юра їде. Щось бачу. Якесь з двома отворами щось було. Мідне. Не зрозуміло що. Ну ладно. Юра їде. Бистро він <laughs> зарядив. Кажу, ти що, я спати не буду. <laughs> Виїхав. То прибор треба. Прийшов, два копа зробив і заряджай. Там хоча б ще два поділки є. Надо заряджати, потому що отаке от получается. <clears throat> Сигнальчик 43 був. Есть монеточка. 20 копійок. Монетку знайшов. Монетку знайшов. Не, советик. Рамочник 20 копійок. 1940, по-моєму, 42-й. Да, значить, хата може і була десь тут. Ну, добре, хоча могли бути і трактористи розкидати. Ну, ладно. Добре. 68 було. Монетка. Радянська, 2 копійки. 2 копієчки знайшов. Угу. А ну ранні чи не видно. Сейчас скажу. Раннє. По-моєму, 30-й год. 30-го року.
А по-моєму. Ну добре. Є ще одна. То добре. Жовтенька, красивенька. Всю, блін, в глаз попала. Яму зариваємо. Все. Ну все, налазились як собаки. <laughs> Да, Юра? Ну нічого.
Ну, да.
Що ми тут насмикали? Юра, ну, шмурді. Юра не брав шмурдь на місце, да?
Ну, конечно. Ну, надо оставлять наступним поколінням.
Що в нас по монетам? Це, мабуть, одна копієчка. Конінка класненька така. Гудзик. Ну, лисий. Серебрушка есть. Клас. Затерта, но все равно факт тот, що є серебрушка. 20 копійок, це не знаю. Мабуть, одна друга, да? А, да.
Да, одна і друга.
А, ні, це, наверное, этот.
А, то 50.
Денежка, да, по-моєму?
Да, 1800.
Денежка 1855 року.
І одна друга є там.
Це радянщина.
Да. 30 точно.
Угу. А, оце одна друга, да.
Ото одна друга. Це третя вже. На цьому полі.
Ну, отак, в принципі. Я думаю, непогано ми насмикали. От. Так. Юрію віддамо. Зараз покажу. Шмурдь. Велике не забирав, там півлому знайшли, ну, коротше таке. Юра, це твоє. Що по шмурді? А по шмурді тут таке. Бачите? Оце якийсь такий, ну, як завжди, гільзач якийсь, кусок шлюхеда. Ну, таке, бачите. От. А вставочку свої знахідки. Знайшов я там ще пряжечку, що ставлю фото. І знайшов я ще завіс такий латунний. Ну і все. Так що, друзі, дякую за перегляд. Всього вам найкращого, здоров'я, благополуччя, мирного неба і всього лише найкращого. Дякую за увагу. Далі буде.